Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів. Сьогодні неділя. Я сьогодні з сусідом. дев'ять годин двадцять хвилин. вісім градусів тепла. Е, грибників не чути, але машин, мабуть, з десять разом з бусами. Ну, голосів не чути, де вони є. Ну, значить, вони ліс знають добре. От, будемо пробувати, попри те, що вони вже в лісі, будемо пробувати знайти білих грибів. Ну, чи вдасться нам це, чи не вдасться, то будете бачити. Принаймні, будемо пробувати, як воно вийде. Сусід у нас і пішов в другу сторону. А, а я пішов по своїх старих місцях. До речі, за місця, місця вже сорок років. Одні й ті самі місця. І сорок років вони родять. І сорок років я не, не зрізаю гриби. Так що, ясно, урожай не той, що був колись. Я старію, ліс старіє, і грибні місця старіють. Урожайність падає, але урожайність є. Грибниця не зникає. Добре, щось буде цікаво, то будемо на зв'язку, будемо фіксувати, що робиться на даний час в лісі. От тільки зайшов, і перші білячки в лісі. Пройшло хвилини три. От тут два один. Але грибок. Мосі. О!
О, тут ще один ріс маленький. О, такий другий грибок. О, оце грибок. О. От такий, такий в нас початок. Але казка. Як то приємно знайти такі грибочки. От один із них. О. А ось другий, який виріс. О, це сила. А це грибочки. І це я відійшов сто метрів від машини. А от під смирічкою ще один грибок. Але грибки. Дивимося. Заглядаємо, не бачу більше. Я вже в настрої. Який білячок сховався в мосі, і ми його зараз будемо добувати. О! Отакий гарний. От іще один в ягідниках. Корінь має бути також довгий, так і є. О, такий прекрасний грибок. Дощ моросить. Добре, що не сильний паде. От такий білячок у мосі. О.
Попри потічок, а такий грибок виріс. О, але грибочок. Ух ти! Білячок, світлячок. До речі, якщо вночі присвітити фонариком, фонариком на гриба, то він так віддає, так би фосфорний був. Ну, так би фосфор світився. О, о, красючок. Білячок, світлячок, красючок. А дощ не перестає. Добре, хоч не дуже рясний. Можна хоч камеру десь колись витягнути. От. І зафіксувати такого, такого у нас білячка. Зараз ми його будемо витягувати. От так. Ого. Не так то просто. Не так то просто. О! Він ще й на вигляд непоганий. Дощ паде, але мені треба красючки зафіксувати на камеру. О! От один із них. Ух ти, глибоко. Кор. О. Один. Ось там другий. О.
А, які два чудесні грибочки. Дивимося. Може, ще є? Так, фіксуємо ще. Тут такі білі знайшов. Молоденькі. Ну, цей щось почав гнити, м'який. А цей добрий. О. І тут ще старшіший. Також тверденький. О. Такі грибочки. Які два у парі красучки. А це один. І от другий. От і завершився сьогоднішній похід по білі грибочки. Похід більш-менш удався. Щось трошки ми назбирали. От показую результат. От такий у нас результат білих грибів, мухоморчиків червоних. Ну, а вам бажаю в двадцять раз більше назбирати грибочків, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте заходити до лісу. Ви ж заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть себе вдома. А також не копайте грибочки ніякі. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До скорої зустрічі.